Позаду мене величезна вирва внаслідок ранкового ракетного удару. Це Святошинський район столиці. Тут внаслідок вибуху понівечення багатоповерхівки, які розташовані навколо місця вибуху, також побиті і припарковані автомобілі. Зараз на місці працюють всі екстрені служби, комунальні служби ліквідовують наслідки цього нічного терору з боку Російської Федерації. Років.
Два рочки.
Як він?
Ну, зразу хвилювався, бо він ходив в садочок, і в садочку вони вже знають, що таке тривога. Е, тому, якби, коли сказали тривога, тривога, збираємося, то він швидко збирався, якби теж. Е, але теж хвилювався. Да? Ти хвилювався? Хвилювався, так. Да.
Момент вибуху, ну, після вибуху нормально?
Е, ну, була в нього трішки паніка, якби, але ми потім уже перечекали кілька хвилин і пішли в метро, потім були вже до, до завершення відбою в метро.
Де ви перебували в момент вибуху і де знаходиться ваша квартира?
В момент вибуху перебували безпосередньо в квартирі, збиралися йти в укриття після того, як було повідомлено, що ракети рухаються на Київ. І якраз перед виходом уже з квартири, практично коли були зібрані, стався цей приліт. Тому, з іншого боку, мабуть, добре, що й не вийшли, бо якби на хвилину раніше там вийшли, то нас би це застало тут безпосередньо на вулиці. А судячи по тому, які наслідки, то невідомо, чи були б ми не ушкоджені. А так постраждало лише майно.
Перше, те, що, ну, ще було темно, але дуже дивно було. Машини всі у багнюці, всюди слой землі. І те, що я бачив там, ну, то, що роздивився, це вибиті окна. Ну, а потім, коли вже тут прийшли, ну і звісно, тут, коли ми пішли по, пішли по під'їзду, тут, якщо ми тут би знаходились, о, да. Так що, якби ми тут сиділи у під'їзді, то, мабуть, нам нас би ну, було б не дуже гарно.
Коли чув на, на перші шість, шість вибухів, а потім по наростаючій, потім така пауза невелика, а, от, а потім такі, знаєте, звук, як по наростаючій, що рух, і воно влупило. Я думав, що вдома рушиться.
І що тут розказувати? Дуже сильні взриви були, пилюка, двері вирвало, вікна всі повилітали. І все. І все, і все вщухло, да, так різко все втратило.
Ну і в нас ще тут у дворі стояла наша, наша машина, якої швидше всього теж немає. Бо вона стояла прямо в метрі від вирви.
Яка ж це була сила удару, що вирвало з м'ясом балкон, з м'ясом просто вирвало. І видно, що він хорошо був закріплений, тому що ще висить, не, не відвалився, висить.